Тиждень високої моди знову проходить у Нью-Делі. Другого дня заходу нову колекцію демонструє індійська дизайнерка Ріту Кумар. Убрання щедро прикрашене вишивкою, стразами та блискітками. В основу колекції лягли традиційні мотиви та нові ідеї. Її особливістю стала ленгачолі ручної роботи. На подіум у цьому вбранні вийшла знаменита акторка Боллівуду Адіті Рау Гідарі.
That we should wear the clothes and the clothes shouldn't wear us.
Ми маємо діставати задоволення від нашого одягу.
It should not be a pressure and a burden.
Гадаю, дуже важливо любити себе та своє вбрання.
We should have fun with the clothes that we wear.
Це дає змогу людині сяяти.
They lend themselves
В індійському текстилі є щось надзвичайне. З цих тканин можна зробити майже будь-яке вбрання. Тому нам подобається брати участь у показі. І ми раді, що продемонстрували всім цю колекцію.
Глядачів підкорила й колекція модельєра Суніти Варми. Вона називається «Могра». Таку ж назву має ефірна олія з витонченим ароматом, що нагадує жасмин. На вбрання надихнуло традиційне декоративне мистецтво Індії. Тиждень високої моди проходить у Нью-Делі в 16-те.